Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. На базі однієї зі шкіл в нашому місті в Саксаганському районі представили перший пересувний інтерактивний музей. Він складається з тридцяти експериментальних станцій. Останні нададуть дітям змогу побачити різноманітні природньо-фізичні явища. Наші кореспонденти також побували в цій школі, тому я для початку пропоную переглянути сюжет, який вони відзняли.
Нова сучасна програма для дітей, мініфеномента, експерименти для цікавих уроків та перерв. Саме таку назву має освітянський проєкт, який презентували у Кривому Розі. У рамках проєкту на базі однієї зі шкіл нашого міста відкрився перший пересувний інтерактивний музей, який розрахований для школярів молодшого віку, а саме для учнів з першого по четвертий клас.
Це чудовий проект, тому що він відкриває перед дітьми нові обрії науки. Він є вільним у користуванні. Це мобільний музей, який може переїздити з однієї школи в іншу, може рухатися. До кожного з цих стендів можна підійти, в форматі гри дослідити ті явища, які експонують ці стенди. Це здебільшого для дітей початкової школи, і вони, звичайно, ще фізику не вчили, не вчили розділи, які присвячені оптиці, коливанням, механічному руху, але їм дуже цікаво, як це все рухається, змінює колір, чому воно коливається, чому прискорюється.
У музеї представлено тридцять експериментальних станцій з магнетизму, гравітації та багатьох інших цікавих наукових явищ. Найголовніша мета такого проєкту – це відволікти дітей від гаджетів та повернути у реальний світ, а також привернути увагу до природничих наук, адже це не тільки цікаво, а ще й корисно для розвитку дитини.
І мета цього проєкту спрямована на те, так сказати, щоб витягнути е, хлопця чи дівчину із комп'ютерного е, того, е, світу до реального світу і е, продемонструвати їм е, феноменальні природні явища, які, е, я впевнений, і є досвід цього, їх дуже е, х- е, е, захоп, будуть захоплювати, і це дасть поштовх для того, щоб вони е, після школи пішли працювати в реальний сектор економіки.
Реалізація проєкту відбулася у рамках українсько-німецької програми «Розширений соціальний діалог в Дніпропетровській області» та проєкту «Екзим Дніпро» за підтримки Федерації організацій роботодавців Дніпропетровщини. А таку оригінальну освітню методику розробив учений з Німеччини, а саме професор університету з Фленсбурга Луц Фізер.
У всьому світі спостерігається дефіцит фахівців технічних спеціальностей.
Тому ми в Кривому Розі впроваджуємо інноваційні технології навчання дітей. Зокрема, це стосується впровадження STEM освіти. Ми зараз, значить, відкрили музей, да, який, причому це інтерактивний музей для того, щоб діти мали можливість розвиватися.
Така STEM-освіта вже запроваджена у двадцяти навчальних закладів нашого міста. Основні напрямки її впровадження – це програмування, штучний інтелект, інтегрування, створення інтегрованих підходів викладання предметів природничо-математичного циклу та інші сучасні методи навчання. Зокрема, протягом січня-серпня дві тисячі двадцять четвертого року на базі експериментальних закладів STEM-спрямування будуть виставлені тридцять сім станцій проєкту для проведення інтерактиву з школярами. Маргарита Назаренко, Сергій Філоненко, Перший міський.
І ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях Ганна Новікова, заступниця директора Криворізької гімназії номер п'ятдесят один. Пані Ганно, я вас вітаю.
Доброго дня.
Е, розкажіть нам, будь ласка, як ось цей проєкт «Міні-феномента» з'явився саме в Україні?
Це надзвичайно швидка і цікава історія. Він з'явився за підтримки роботодавців Дніпропетровщини і, відповідно, Німеччини в рамках їх україно-німецької програми з розширення соціального діалогу. Я, як освітянка, була залучена до нього саме в членах делегації в Латвії. Ми мали змогу познайомитися з професором Луцем Фізером, познайомитися з його методикою, з його філософією і баченням упровадження цього проєкту в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І, відповідно, після досягнутих перемовин між роботодавцями Дніпропетровщини і Німеччини, такі станції заїхали і потрапили до України. І в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого вже було урочисте представлення цього проєкту в облдержадміністрації на Дніпропетровщині. І, відповідно, Дніпропетровщина мала змогу познайомитися з такими проєктами. Вони почали мігрувати закладами освіти Дніпропетровщини, Кам'янського. Тепер вони сьогодні в Кривому Розі. І саме таким чином вони потрапили до України, і Україна буде знайомитися з такою європейською технологією.
Угу. Тобто ви їздили в Латвію як з делегацією, правильно я розумію, від України?
Так. Там ми пройшли певне навчання дводенне, відповідно, отримали певний сертифікат від пана Луца Фізера, тому що під його керівництвом відбувається навчання за цією програмою.
Угу. Угу.
Воно досить таки унікальне для освітянина, тому що я, як вчитель, звикла пояснювати дітям певне явище, починаючи від формули, завершуючи записами певними в зошиті, щоб все було зрозуміло, щоб дитина вийшла з уроку з зрозумілими поставленими питаннями.
Угу.
Ця ж методика передбачає саме відсутність пояснення, дитина експериментує на станціях самостійно, а більш того, Що зовсім унікального, те, що вік експериментування на таких станціях – це в основному початкова школа. А в Латвії ми бачили, що такі станції поставлені навіть в дитячих садочках, в групах, і саме маленькі дітлахи роблять свої перші дослідження. Пан Фізер використовує саме ось цей період перерви для того, щоб діти, коли вони невимушено спілкуються, граються саме під час гри, мали можливість на таких станціях експериментувати без жодних інструкцій, а відповідно не боятися помилитися, зробити щось не так.
Угу.
Саме в такому випадку він передбачає, що така дитина в майбутньому може давати гарні ідеї, технологічні, інженерні рішення, вона не боїться помилятися, вона експериментує, вона висовує гіпотези, шукає собі компанію, працює в групі з іншими дітьми, з старшими дітьми, з молодшими дітьми, тому що ми бачили ось таку синергію, коли старші діти намагаються зовсім малюкам, першокласникам, другокласникам пояснити, як це працює, але доступною мовою, бо дитина ще не знає формули е, тиску, вона ще не розуміє, вона розуміє про силу тяжіння, але не розуміє, що для цього є певна формула, і це діє на кожен предмет.
Не розумію. Угу. Угу.
Дитина просто рухає, грається кульками, досліджує, але навіть просте таке явище, як оптика і оптичні явища, дійсно діти намагаються пояснити одне одному, і ось тут певна така цікава філософія навіть для освітян.
А от які саме експерименти можуть діти проводити на цих станціях?
Насправді в ідеалі п'ятдесят дві станції таких має бути, і є відповідний посібник, в якому пан Фізер вказав відповідні креслення, заклав.
Угу.
В нашому закладі в Криворіжжі зараз заїхали вони для презентації саме тридцять станцій, тобто не всі.
Ну, також чимало.
Але, так, але можна в посібнику, який вже перекладений, можна переглянути їх і довиготовляти, вони досить таки прості у виготовленні, але за певними вимогами.
Угу.
І, відповідно, ознайомившись з цими станціями, діти можуть виконувати різноманітні досліди, це оптика, магнетизм, електричне коло, досліджувати силу тяжіння, силу тертя. Але, знову ж таки, так як немає жодних інструкцій, так як не підписано, що саме на цій станції ти досліджуєш, а дитина буде думати і висовувати свої гіпотези, яку саме силу вона тут бачить, приміняє, чи які явища вона бачить, називати їх по-своєму і, відповідно, мабуть, відчувати себе певним Ньютоном на перерві, коли стається якесь певне непередбачуване відкриття.
Угу. Угу. А от е, які, е, сам, яку саме користь несе проєкт в сучасних умовах для українських дітей, якщо врахувати нинішню ситуацію з війною?
А саме, я думаю, ситуація з війною – це втрата певних таких soft skills, про які говорять зараз і для дорослого населення, а особливо для малого населення, тому що діти до тривалий час знаходяться дистанційно через ковід, зараз через воєнні дії, але є очні консультації, діти все ж таки, де є укриття, приходять до закладу, і коли вони на перерві спілкуються, відбувається відкриття, там, де є експерименти з водою, зі світлом, це зі звуком, це дуже галасно. І, відповідно, там, де ось такі є відкриття, посмішки, де класно діти збігаються туди, вони спілкуються, а що тут вийшло, покажи, розкажи, продемонструй ще раз, вони показують, вау, знімають, фоткають, показують іншим, я зніму це для батьків. І е, саме ось тут відбувається спілкування. Саме тут відбувається спілкування між класами, між групами дітей, тому що наразі вони а, звикли все ж таки зручно знаходитися вдома, а, можливо, є можливість не вмикати камеру, чи там не вмикати мікрофончика, а ось тут знову набуваються цих навичок спілкування, пояснення, демонстрації всім іншим, яке, який ефект і яке відкриття у них сталося. Тому це надзвичайна користь ще саме не тільки для популяризації природничих наук, а це ще й саме для ось таких навичок спілкування, пояснення, гарного проведення часу. Тут не можна залишитися байдужим, коли десь дійсно галасно, хочеться підійти і самому подивитися, що ж там сталося, яке ж там сталося відкриття.
Угу. А от музей є мобільним, як ми почули з сюжету. Розкажіть більш детально, як його можна пересувати між різними школами.
За філософією дуже цікаво, він, по-перше, він насправді мобільний навіть в плані конструктивному, складається дуже швидко, зроблений з цікавих матеріалів. Можна на, на перший погляд подивитися, що це звичайні побутові речі, такі як фанера, скло, труби певні, але в кожному із них прихований дійсно фізичний зміст певний, і відповідно за цією ж програмою такі станції перебувають в закладі освіти протягом двох тижнів.
Угу. Угу.
Відповідно, вони знаходяться в коридорі, в безпосередньому доступі до дітей, вони на перервах вільно виходять, експериментують, а якщо вони бажають, вони щось можуть забрати до класу, там продовжити своє навчання, вони можуть це забрати на урок з фізики, там продовжити якісь певні експерименти, якщо вони відчули, що це саме сила тертя саме на цій станції досліджується.
Угу.
І, відповідно, після перебування таких станцій протягом двох тижнів є можливість у закладу освіти познайомити дітей з цією технологією, вчителів початкової школи, природничо-математичного циклу, познайомити батьків, учнів. І, відповідно, такі станції переїжджають до іншого закладу. В основному це заклади, які мають науково-дослідну роботу зі STEM спрямування, в нашому місті їх багато.
Угу.
І, відповідно, в кожному закладі вони побувають протягом двох тижнів. Потім є можливість самі цікаві станції з тих п'ятдесяти двох за кресленнями виготовити для себе з дотриманням певних ліцензійних умов, які прописані у збірнику.
Мгм. А от проводити такі експерименти, відвідувати цей музей можуть лише учні, які навчаються ось у певній школі, до якої переїхав мобільний музей, чи будь-хто бажаючий?
Зараз за підтримки нашого міста вже вилаштовується певний графік.
Угу.
Ті заклади, які можуть на свою базу прийняти такі станції, бо їх тридцять і треба простір, щоб їх виставити у своєму закладі, відповідно, і порахувати певний обсяг дітей в залежності від укриття. Тому ті заклади, які знаходяться поруч, які дізнаються про цю програму, вони дійсно зможуть вилаштуватися і потрапити на екскурсію, відвідати такий музей науки, познайомитися з цією технологією. І сьогодні на нашому заході, який відбувся на нашій базі, ми досягли певних перемовин, що це будуть багато залучено закладів освіти, не тільки STEM спрямування.
Угу.
Звичайно, що на них основний погляд, але це будуть і ті заклади, які е, взагалі хочуть познайомитися з такою технологією, тому вони розмістять це і у себе, це і ліцеї, і гімназії, і школи, де навчаються дітки початкових класів, це станції юних техніків.
Ну, звичайні заклади. Угу. Угу.
Тому тут буде доволі таки широка аудиторія, яка з цим зможе познайомитися.
Угу. Угу. Ну що ж, пані Ганно, на цій ноті будемо завершувати наш ефір. Будемо сподіватися, що дітям дійсно цікаво ось щось таке новеньке, тому що, наскільки я пам'ятаю, своє дитинство у нас такого не було в школі. Зараз би я також з радістю е, провела б декілька різних таких експериментів, як у вас. Я вам дуже дякую, будемо завершувати.
Дякую.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Ганна Новікова, заступниця директора Криворізької гімназії номер п'ятдесят один. Ми поговорили про перший мобільний пересувний музей. Дякую за увагу. Побачимось на Першому міському.